Всім привіт! З вами Максим. Сьогоднішнє відео у нас піде про котушечки, а саме буде порівняння, мой, е, моє порівняння, тобто мій погляд, моя думка про е, дві котушки. Це Shimano Stradic дев'ятнадцятого року, у мене в розмірі дві п'ятсот ес, та Shimano Stradic двадцять третього року виконання, нова моделька, яка наразі існує, е, це сі дві тисячі ес ейч джі. Ось, я маю ці дві котушечки в наявності. Я ловив на ці дві котушечки вже немало риби зловив, тобто працював ними. І вже розумію, як вони працюють на риболовлі, як вони працюють взагалі, який у них хід, збірка, яка у моїх моделей. Ну і тобто можу вам розповісти, що, як і чому. Тобто розповім вам свою думку, моє враження і як, як я вважаю, яку котушку є сенс купувати саме наразі. Старий Stradic дев'ятнадцятий чи новий двадцять третій. Оце головне питання ми будемо зараз розбирати. А перед початком відео хочу вас попросити підписатися на канал та поставити вподобайку. Це така невеличка е- допомога е- моєму відео, моєму каналу, моєму просуванню. Ну, це е- гарна фішка, вам не важко, мені приємно. Ось. А почнемо ми з того, що е- почнемо з дизайну. З дизайну цих котушок, цих е, коробочок, в яких вони поставляються. Дизайн, е, якість е, майже та ж сама. Е, Дизайн відрізняється, тут біла коробка, тут сіра. Ну, без різниці. По характеристикам цих котушок, які основні відмінності між дев'ятнадцятим, ось дев'ятнадцятим і двадцять третім? Основна відмінність, яка є е, у двадцять третього е, від дев'ятнадцятого, це, е, по-перше, найголовніше, це головна пара. У двадцять третього Страдіка головна пара е, більша за розміром, це перше, тобто у неї більше зуби, тому ця головна пара працює трошечки інакше, ніж у дев'ятнадцятого, і вона працює, має працювати, по ідеї, якщо вона більшого розміру, то і має працювати довше, тобто ходити довше. Ось, по факту ми це зрозуміємо тільки після якоїсь м- великої роботи цієї котушки, тобто це після, я не знаю, там трьох-п'яти сезонів, як вона буде працювати, тобто її зносостійкість, так скажімо так, якість роботи після багатьох рибалок, багатьох там Т О і так далі і тому подібне. Але е, те, що ми можемо перевірити наразі, це як вона працює по ходу. Отож, по ходу двадцять третій Страдік, двадцять третій Страдік по ходу, він цікавий. Ну, ось реально, він цікавий. Він працює е, дуже цікаво. Тобто враження, ну, дуже цікаві. Він працює тихо, плавно, легко, але не така легка в нього старт, не такий легкий старт. Тобто, я розумію, що у мене тут е, збільшене передатне відношення шість і нуль, а тут у мене п'ять і три. Але все ж таки, порівнюючи з дев'ятнадцятим, у дев'ятнадцятого хід набагато легше. Набагато легше. Ну і старт, із-за того, що передатка звичайна, теж набагато легше. Але в чому фішка? Фішка в тому, що дев'ятнадцятий працює трошечки гучніше, Ось. Трошечки гучніше і при тому легше. А двадцять третій працює трошечки тихше і при тому, е, ну, е, не так сильно розкручується. Тобто е, хід дуже плавний, м'який, е, але е, мені хід дев'ятнадцятого подобається тріш-, трошечки більше, тому що він більш легкий та більш е, такий е, зрозумілий. Тобто, ну, дуже легкий хід реально. При тому збірки у мене однакові. І у дев'ятнадцятого, і двадцять третього збірки у мене однакові, тобто в плані якості у мене чудові збірки, я вважаю, ідеальні. Ротора сидять ідеально, і у тої, і у тої. Е, ручки мають ідеальний люфт, тобто мінімальніший люфт головної пари, кноби стоять ідеально без люфтів, що у дев'ятнадцятого. Е, ну і ш-, е, шпулька мінімальний люфт має з заводу, який і має бути у е, котушечок з безкінечним гвинтом. двадцять третій те ж саме шпулька, мінімальніший люфт, ну якщо затягнути, буде мінімальніший люфт. Е, ручка мінімальніший робочий люфт, кнобік теж ідеально так само. Ну і саме головне ротор, е, який люфт, як тут, тут, тут люфта, ну, немає, я б сказав би. Тобто люфти ідентичні. Люфти ідентичні що у двадцять третього, що у дев'ятнадцятого. Але знову ж таки, ви маєте розуміти, люфти, котушки – це збірка кожної моделі, кожного агрегата, кожної котушки окремо. Тобто, якщо у мене прийшли дві котушки без люфтів, да, то у вас не означає, що ваші котушки прийдуть без люфтів, тому що е, це залежить від того, коли котушка була виконана, тому що зазвичай, зазвичай перші партії котушок йдуть найякісніші. Далі йдуть м, котушечки вже менш якісні. Не знаю чому, але ось у мене двадцять третій Stradic, він із перших партій. Е, і він якраз таки працює дуже якісно та плавно. А я тримав в руках, е, крутив двадцять четвертий Vanford і е, двадцять третій Stradic із останніх партій. Із цього двадцять п'ятого року, двадцять четвертого, і вони працюють не так приємно. Тобто там реально ти крутиш і ти відчуваєш бієння ротора, ти відчуваєш, що є люфт ротора, реально сильний. Та ж саме можна сказати і про Ультегру двадцять першу. Тобто є люфт ротора, є бієння в руку, і це відчувається. Це погано, тому що посадкові місця під підшипники, а саме ротора, ну і під посадкові місця опорних теж, але головне це ротор. Ротор хитається, тобто це така дуже важлива проблема, тому що з часом, якщо ви будете перевантажувати котушку або не робити їй Т О вчасно, вона буде зносит, знос, зношувати свою головну пару набагато швидше, ніж це мало бути, якщо у мене, наприклад, гарна збірка, я роблю постійні Т О, не перевантажую котушку, то котушка буде працювати дуже довго і головна пара буде працювати дуже довго. А якщо у вас є люфти, тобто або люфт ручки завищений, або навпаки у вас люфт ручки дуже маленький, тобто вона пережата пара. Або якщо у вас найголовніше ротор люфтить, тобто у вас є посадкове місця, місце, яке прослаблене, тобто, да, і ви будете ще й перевантажувати котушку, то головна пара у вас зноситься дуже швидко.
Е, так, ви маєте можливість з заводу ставити головні пари від більш топових котушок, як Stella та Twin Power. Е, тобто, наприклад, знос, е, коли у вас зноситься ваша стандартна головна пара, ви можете поставити головну пару від топової котушки. Але знову ж таки, ви маєте розуміти, ці котушечки, що дев'ятнадцятий, що двадцять третій, мають дуже гарний варіант апгрейду. Але дев'ятнадцятий – це найкраща котушка по апгрейду, яка є наразі. Тобто, насправді, ну насправді, дев'ятнадцятий ви можете поставити дуже легко і просто сюди дофіга підшипників, дуже багато. Можете поставити, ну найкраще, що я раджу, це просто, якщо у вас гарна збірка, просто не лізьте до котушки, поставити один е, підшипник, шарикопідшипник у кноп замість втулки, і у вас буде сім підшипників. У вас буде X-чип, тобто механізм буде на чотирьох основних підшипниках. У вас буде в ролику вже з заводу ес ар бі гарний якісний підшипник, і у вас буде кноп працювати на двох підшипниках. Більше вам в цілому для гарної комфортної роботи не потрібно. А, ось. Але якщо катушка працює не ідеально, якщо вона працює все ж таки з люфтами, з... є якісь непотрібні люфти, або пережата пара, або, наприклад, е- за великий люфт, треба його регулювати, розбирати катушку, або якщо у вас катушка суха, тобто катушка працює не так, як потрібно, або якщо дуже великі там люфти ротора, ну, тобто якщо є нюанси, треба розбирати і робити то, і можливо вже одразу робити заміну підшипників. Але знову ж таки, є такий момент від ТОшників, хто не знає, то вони рекомендують, якщо у вас гарна збірка, то є сенс ставити підшипники, наприклад, на безкінечний гвинт. Але якщо у вас погана збірка, тобто катушка вся люфтить, то краще не робити її дорожчою в плані апгрейду, не, не треба її апгрейдувати, ставити в, в, в підшипники замість втулок. Тому що якщо катушка має дофіга люфтів в плані люфтів ротора, посадкових місць підшипників, то якщо ви поставите підшипники замість втулок в ці механізми, вони краще працювати стануть, але не набагато. І по факту все рівно все у вас буде бовтатися, тому що з заводу вже не точно зроблений корпус і в нього вже збільшені посадкові місця. Тому гарна збірка, будь ласка, хочете зробити катушку краще, робите апгрейд. Можете поставити два підшипника на безкінечний гвинт, два підшипника, можете, можете один підшипник поставити в кноп, один підшипник можете поставити в ролик, якщо, якщо вам це потрібно. Один підшипник сім одинадцять на три можете поставити дуже легко, до речі, під шпулю, але це працює тільки тоді, коли шпуля працює, коли фрикціон працює. А це дуже рідко на риболовлі. Тобто це не головне, але можна поставити у шпулю у фрикціон і можна поставити на гайку ротора замість втулки підшипника, або одразу поставити е, гайку ротора вже від стели, тобто від топової котушки одразу весь зібраний вузол. Е, ось. Але знову ж таки, я, наприклад, ці котушечки апгрейдувати не бачу сенсу. Тобто, ну, в плані великого апгрейду я поставлю сам е, собі Е, під шпульку підшипник і поставлю підшипник у кноп. Все, більше я нічого робити не буду. Одразу скажу чому. Тому що, ну, е, маю на увазі на, е, у першій сезоні, тому що у мене чудова збірка, у мене котушки працюють ідеально, тихо, плавно, м'яко. Що дев'ятнадцяте, що двадцять третє. Тому перші сезони вони працюють і я в них просто не лізу в плані механізму. Тобто вони будуть працювати зараз там два-три сезони, я буду на них ловити без питань. Далі, коли вже я буду робити ТОшку, коли все рівно буду розбирати котушку, то я, звичайно, напевно, все ж таки поставлю, можливо, головну пару від стели. Якщо вже в мене не буде можливості купити там, наприклад, твіна одразу стелу, то я поставлю головну пару від них, щоб котушка працювала довше, там якісніше. Але якщо головна пара не зноситься, то я можу і її залишити. Тобто можу поставити підшипники, якщо там мені це захочеться. Я це маю на увазі, що страдіки дозволяють вам реально поставити дуже багато підшипників, тобто в плані того, що апгрейд можна зробити дуже великий. Але знову ж таки, Stradic з, із головною парою від топової котушки, із купою підшипників не стане твіном або стелою, ви це маєте розуміти. Тому краще все ж таки, я вважаю, моя думка, це купити страдіка, поставити у фрикціон, у кноп і все, і ловити, і кайф-, і кайфувати. А якщо хочете котушечку реально вищого рівня, то це треба брати твіна, наприклад. Ось твін реально, там і краща головна пара, і підшипники з заводу вже стоять цікаві, тобто гарна розстановочка. Ну і в цілому твін вже набагато вищого рівня котушка. Тому і моя думочка, що хто хоче, будь ласка, Stradic має варіанти апгрейду, чудово, ставите, кайфуєте. Але, ну, можете і не ставити, і я, напевно, так і не, так і <laughs> буду робити, тобто апгрейд я робити, напевно, так і не буду. Тому що, ну, вони працюють чудово, в цілому я не бачу сенсу витрачати зайві кошти на е, якусь оманливу, е, кращу потім в майбутньому роботу цих котушок. А з приводу котушечок хотів сказати те, що чому страдіки, чому я вибрав саме страдіки. І для лайту дві п'ятсот ес, наприклад, у мене для медіуму, медіум лайт у мене до вісімнадцяти-двадцяти грам ця котушечка дві п'ятсот дев'ятнадцять працює. Або, наприклад, двадцять третій. Чому я взяв е, Stradic для ультралайту, я його взяв до восьми грам, а не взяв, наприклад, Vanford полегшену котушку. Дивіться, з приводу двадцять третього. Я його взяв тільки тому, що це реально крута котушка. Я хотів порівняти двадцять третій дев'ятнадцятий якраз таки, який краще, ми про це ще поговоримо, який я раджу купити все ж таки. Ось, я купив Stradic, а не Vanford, тому що він трошки дешевший, але механізм по факту той самий. І він е, якісніше зроблений, тобто тут металева половинка, фішка цих котушок, вони зазвичай, ну, як силові йдуть, тому що половинка металева, як в твіна. І е, все ж таки, хоч е, збірка у вас може бути не дуже гарна, але половинка металева дає все ж таки вам кращу роботу, кращу стабілізацію вашого механізму, вашої котушки.
Е, І Stradic я взяв як найуніверсальнішу котушку, тому що Vanford по факту він, ну зараз двадцять четвертий він дуже, е, так проблемно, е, ходить, тобто у дуже багатьох людей вони з люфтами і так далі і тому подібне. Ну і саме головне для ультралайта в цілому, ну мені Страдіка більш ніж достатньо, але ходити він буде набагато довше, тому що половинка металева, ну і збірка ніби як, е, реально має бути поцікавіша. Ось, але Vanford гарна, цікава котушка, і взагалі я виділяю у середньому сегменті Shimano два основних агрегати. Це Stradic, ну і Vanford. Vanford зазвичай це під менші вантажі, Stradic це під більші вантажі. Ось. Ну, е, Ультегру я не розглядаю, тому що вона дешевша за Stradic, але не цікава, там реально теж дуже гарна, е, дуже погана, <laughs> дуже погана збірка, реально, тобто, ну, дуже багато нюансів. Та ще й, е, нова Ультегра мені не подобається за дизайном, дизайн мені не подобається. А Страдіки дуже гарно виглядають, дизайн, е, впізнаваний, тобто <laughs> людина буде ходити з Страдіком на риболовлю, ви побачите сіру котушку, ви зрозумієте, що це Stradic, по н н-, по ньому реально видно, її всі впізнають. Тобто дизайн дуже крутий у Страдіків, ціна, якість, співвідношення, я вважаю, найкраще саме у Страдіка. Тому, ну реально, як ви знаєте, дев'ятнадцятий Stradic це хіт, тому, м, з приводу мого, м, моєї думки, яка котушка наразі краща буде для купівлі, якщо ви не куп-, не купили якусь котушку, хочете придбати або дев'ятнадцятий, або двадцять третій, яку я раджу вам придбати. Дивіться, маю і ту, і ту котушку, працював і ті, і тією, і тією. Скажу одразу, дев'ятнадцятий я вважаю, якщо ви знайдете, м, нову котушечку або в новому стані, дев'ятнадцятий буде цікавіше. Чому? Одразу говорю. Більше можливостей апгрейду, ну реально, набагато легше він робиться апгрейд і набагато простіше. А ось. Ну і найголовніше це, е, у дев'ятнадцятого краща збірка в більшості варіантів, і у дев'ятнадцятого він вже перевірений і так далі і тому подібне. Тому я раджу дев'ятнадцятий до купівлі, двадцять третій теж дуже гарний та цікавий, але я раджу вам купі-, купити саме дев'ятнадцятий Stradic, якщо у вас буде дилема, так скажімо, купити або дев'ятнадцятий, або двадцять третій за однакову суму грошей, за однакову кількість. Так, за, е, взагалі ціна їх на Zenmarket, до речі, я і ту, і ту купував на Zenmarket, е, за сто двадцять — сто п'ятдесят баксів вони мені вийшли. Е, це за-, залежить від, е, курсу і від стану, тобто або ви купуєте на аукціоні, я їх придбав на аукціоні в стані нових, або ви купуєте на аукціоні, е, це дешевше, або ви купуєте в магазині на Zenmarket за постійною ціною. Але, е, до ста п'ятдесяти баксів можна купити Страдіка зі всіма, е, комісіями та доставками на Zenmarket. Ось, до речі, на Zenmarket у мене є мій промокод maksprofishing, також є посилання під відео, або ви реєструєтесь за посиланням, або впишете мій промокод і отримуєте триста гривень тисячу єн знижки на міжнародну доставку на Zenmarket. Це така невелика фішка, якщо ви захочете купувати якісь снасті і речі з Японії, це така гарна допомога вам.
е, в цьому сервісі. Отож, з приводу цих котушок, яка моя думка остання, яка є? То я вважаю, що Stradic'и це, по-перше, найкращі котушки по співвідношенню ціна-якість. У Shimano наразі у середньому сегменті це найкраща котушка. Я виділяю три котушечки, про це ще буде відео у Shimano. Це Shimano Sahara двадцять два і Shimano Miravel двадцять два. Це дві котушечки. Sahara для менших вантажів, маю на увазі для більших вантажів, вона поважче. Miravel для менших, вона полегше, сі чотири плюс корпус. Це бюджетний сегмент. Це бюджетний сегмент до ста баксів. Далі виділяю дві котушечки. У середньому це Stradic, якраз таки як найуніверсальніша котушечка. І Vanford, як все ж таки легша котушка під менші вантажі. Вона має реально дуже круту вагу, дуже круту якість, дуже круті характеристики за свої гроші для маленьких вантажів. Vanford це крута річ в середньому сегменті. І в топових я виділяю дві котушки. Це Twin Power, гарна ціна, гарна якість. І Vanquish. Все. Stella це тільки для любителів, які реально хочуть собі щось прям топове, топове, топове. Тому Stradic реально найуніверсальніша, найкрутіша котушка. Берете або в маленькому розмірі, як я, для маленьких вантажів сі дві тисячі зі звичайною передаткою буде у вас працювати двадцять три, наприклад, до восьми грам плюс, плюс невеличка приманка, без питань. Ось. двадцять третій, наприклад, дві п'ятсот буде працювати до двадцяти грам сумарної ваги з приманкою без питань. дев'ятнадцятий, там трошечки менша головна пара, буде працювати там до шістнадцяти-вісімнадцяти грам сумарно з приманкою. Це я говорю ідеальні ваги, щоб ваші котушки працювали довго та якісно. Ось. Ну і або берете чотирьохтисячний розмір Stradic для ловлі там унцовкою, тобто на двадцять п'ять тридцять грам, чотирьохтисячний розмір буде чудово переварювати цей вантаж. Отож, Stradic, як ви бачите, реально дуже універсальні котушки, дуже круті котушки і по співвідношенню ціна якість, я вважаю, найкраще. Тому я вважаю, дев'ятнадцятий за однакову ціну буде цікавіший, трошечки краща збірка, ну, має бути реально у більшості варіантів, у дев'ятнадцятих краща збірка, як говорять всі ТОшники. Ну і я на своєму прикладі вам кажу. Ось, хід теж трошки приємніший, він легший, плавніший. Ось, ну і більший е, варіант апгрейду. двадцять третій дуже цікавий, е, подивимося, як буде ходити його нова головна пара збільшеного розміру. Але хід дуже приємний, працює теж дуже приємно, трошки по-іншому, ніж дев'ятнадцятий, але хід дуже приємний та якісний. Ну і ще фішка в тому, що у двадцять третього є гарний фрикціон, реально нові шайби поставили, нові шайби фрикціону, які дають йому більш плавний, більш легкий схід шнура з шпулі. Реально це відчувається. Я її купив для ультралайт, і це реально кайф. Тобто цей новий фрикціон, він набагато краще працює на двадцять третьому Страдіку, оці нові шайби, ніж на дев'ятнадцятому оці звичайні фетрові. Реально вони працюють краще.
на двадцять третьому і плавніше. Реально, схід шнура, як у топових котушечок, просто, ну, ідеально м'яко, плавно можна настроїти кожний моментик. Ось. Ну а так по дизайну е, майже однаково. По роторам майже однаково, ручки однакові, шпулі однакові, по вазі котушечки однакові, е, по якості виконання дев'ятнадцять трошечки краще. Е, ну і в цілому подивимося, як будуть працювати двадцять третій, дев'ятнадцятий у мене. Але, ну, я свою думку вам сказав. дев'ятнадцятий для мене буде трошечки цікавіше. Якось так. З приводу дев'ятнадцятого, двадцять третього пишіть питання, які у вас є. Я вважаю, що ці котушки реально дуже круті, і за свою ціну це реально круті агрегати, які ви можете купити з Японії реально дуже дешево та вигідно. Тому якось так, якась така моя думка. Ну, всі питання задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки, ну і до нових відео.